Всім привіт, Славко, шоїжа. І у нас сьогодні такий експромт получився. Сьогодні повернувся з риболовлі. І, значить, діти спитали, каже, а що ви там, як їздите на риболовлю, що ви там їсте? Кажу, ну, готовим там, то все. Вона каже, ну, каже, приготуй нам на вечерю, от що ви їсте там? І от тому сьогодні буде такий експромт, <laughs> воно ні туди, ні сюди, ну, покажу, <laughs> тому що воно должно бути інтересно. Ну, їсти будуть всі сто процентів. Тобто, ну, всі інгредієнти будуть знизу, хто буде дивитися, естественно, все побачить. Ну і що, почнемо. Дивіться, для цього нам потрібна картопля. Картоплю ми поріжемо, ну, такими брусочками. Рубаємо нашу картоплю і будемо. Сьогодні в нас без казана, взяв примус, тобто, ну, якби максимально наближено до того, як ми готуємо на риболовлю. Буває, що розпалюємо там багаття, ну, на примусі таке якесь благо цивілізації, таке інтересніше. Зараз нарубаємо картоплю і буду показувати, що буде далі. Дивіться, це наш помічник на риболовлі, особливо на зимовій. Сковорідка теж все максимально наближено до тих умов, як воно все в нас <laughs> происходить на рибалці. І що? Починаємо закладати на сковорідку сало. Куди ж нам без сала? Тобто, як всі розуміють, що це буде така страва, коли у вас щось позалишалося. Ну, це, як правило, готується зранку, може не сильно зранку, десь під обід, ну десь так. І починаємо шкварити наше сало. О, сало мариноване, пахне так, що як піджариться, вже, вже можна починати. Вже підсмажилося. І ми даємо сюди нашу картоплю.
Трохи її змішаємо з салом. Не солим, не перчим. В жир отак от обмокнули. Кидаємо під кришку і хай гуляє. Тоді будемо включатися. Значить, дивіться, наша картопелька обсмажилась, стала красивенна, придатна до вживання в їжу. Так, і ми кидаємо сюди цибулину. Яка ж така чоловіча їжа без цибулини? Мішаємо нашу цибулину разом з картопелькою. Так, будемо накривати. І хай гуляє далі, а ми шуруємо за стіл. На це, ну, на риболовлю, як правило, з вечора, чи зранку, чи з обіду залишився шашлик. Взагалі, будь-яке м'ясо, що у вас є, вже напівготове. Рубаємо його, хто як вміє, кому як подобається. Його задача буде наповнювачем. Так, і шуруємо до нашої сковорідки. Дивіться, якщо у вас є там сардельки, сосиски та будь-що м'ясне, все чітко сюди піде. Так, зараз накриваємо кришечкою і хай гуляє, поки цибулька в нас не підсмажиться. Дивіться, ще один нюансик. Якщо у вас є, а якщо нема, то дуже постарайтесь. Потрібно шматочок вершкового масла. Зовсім трішечки. Воно нам зробить на картоплі такі дуже красивенні оті хрусткі пригарочки, яким порадуються і дорослі, і діти. <laughs> Дивіться, ну й куди ж на риболовлю без плавленого сирка? Ну як без нього обійтись? Тому дістаємо плавлений сирочок швиденько. Наша картопелька вже. І рубаємо, ну, там хто як хоче, хто як вміє. Я рубаю таким мілким кубиком.
Ну, наскільки дозволяє сирок. І беремо крашанки, сирок і шуруємо до нашої картоплі. Дивіться, яка краса вже в нас в нашій сковорідочці. От вершкове масло от дає отакі шкваринки, які буде просто неймовірно смачно під'їсти. Дубасим сюди наш сирок. Колошматим, щоб він розійшовся кругом. Зараз все треба робити дуже-дуже швидко, бо ми на завершальній, так сказати, стадії нашого проекту. Крашанки б'ємо, не жаліємо, їм будь здорова. І все оце швидесенько перемішуємо. Перемішуємо так, щоб воно все було непрезентабельне на вид, зате неперевершене на смак. Так, зараз швиденько хватаємо сіль. Так, що є? Перчик, перчик, сіль. Ми не солили, як завжди, щоб нічого не поламати. Ну і трошки сушеного кропу. Хто любить зелень свіжу, кида зелень, то тут цю страву вона приймає все. Її, ну, зіпсувати практично неможливо. От в такому стані накриваємо кришкою дві хвилини і знімаємо. Пішов цей час, коли ми будемо спробувати наш, ну, там, вечерю. Я не знаю, ну, вечеря, хай буде вечеря в рибалки, чи сніданок, чи ну. В общем, будемо насипати. Ви дивіться, яка картопелька, сальце, м'ясце, ну. В общем, зараз спробуємо під салатик. Картопелька ніжніша. М-м-м.
Це як таке з'їсти, можна ще суток на двоє остатися на риболовлю і не вертатися взагалі додому. Тому експромт такий сьогодні. Лайкаємо, дізлайкаємо, матюкаємо, пишемо коменти, підписуємося. З вами був Славко. Всім пока.